Там музыку, да?
Ага, да-да-да, сразу.
Добре. Все, я вітаю вам. Світлана. Світлана.
Новий день починається, нині свято твоє. Друзі рідні збираються привітати тебе. День веселий і радісний, ти щасливий також. Всіх запрошуєш з радістю, не забути б когось. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. Піднімаються келихи за здоров'я твоє. Ти бажання загадуєш і збувається все. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм.
Боже, красавец, красавец.
Света, ну потанцуй, давай я эту коробочку для девочки потанцуй.
З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем народження щирі слова, ми лише тобі бажаєм. З днем народження щирі слова, ми для тебе заспіваєм. З днем Щирі слова. Ми лише тобі бажаєм, ми лише тобі бажаєм.
Супер, давайте поаплодуємо. Це привітання від дочки та сина, від рідних для вас. І зараз Мішка там, да. Зараз він, да. Давай побажання для Світлани. Бажаємо щастя, да? Здоров'я, довголіття, радості, любові, миру. І саме багато мати друзів, багато грошей. І саме головне — це мирного неба, да? Скоріше, щоб скоріше закінчилась війна. Обійми нашу Світлану, іменинницю, так. І давайте наступна пісня. Разом потанцюйте, добре?
Я супер мішка, завжди веселун.
Всі виходьте.
Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе я шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову. Меду повні банки тобі я дарую любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будемо веселити, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, прийшов я на свято, тебе привітати, побажання сказати, великими лапами тебе обійняти і від щирого серця подарувати любов і радість, казковий світ. Мій білий танець дарую тобі, ми разом будем веселити, співати, чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все.
Супер, давайте поаплодуємо. А зараз Мішка буде виконувати наше побажання, да? Помахай нам носика, Мішка, щоб всі бачили.
Ой, красавец.
Всім, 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 всім. Вушками помахай. О, молодець. Пострибай на одній ножці, потім на другій. О, і хвостиком давай всім помахай хвостиком. Всім, всім, всім. Супер, давайте поаплодуємо. І наступна пісня, давайте всі танцюємо.
А в кого тут сьогодні день народження? Приймаємо найкращі вітання від рідних. З днем народження! Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна, нехай лише посміхається. День народження зібрати я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палкім буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю від серця мирного неба, грошей та здоров'я ще більше, ніж треба. Хай доля тобі щастя багато дає, зозуля 100 років життя накує. Хай справдяться мрії, здійсняться дива, хай кругом від сміху йде голова. Достатку у будні свята подарунків, гарних подій, доброти поцілунків. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова.
Ты молодец.
Супер, так. А зараз буде пісенька Happy Birthday to you. Мішка обіймає іменинницю, а ми всі навколо давайте станемо і будемо голосно, голосно співати, щоб Світлана почула. Добре? Так, ось так.
Владимир, идите сюда.
Де тут?
А чего вы там спрятались? Мишку боитесь?
Так, давай, хлопчик теж давай сюди, тут будеш знімати, да, будемо всі разом і голосно, голосно.
До мене йдіть сюди.
Так мы вокруг.
Так. Сюди, до мене, да, можна. Так, і давайте всі разом.
Так он
До тебе булька.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Світлана. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Світлана.
Ладно.
Happy birthday to you.
Добрый.
О, добре, давайте наступна пісенька. Всі танцюємо, не уходимо.
Серце вискочить.
А что вы тут спрятались? А ну идите сюда.
Я забуваю свій біль, знаю серед чотирьох стін твоє місце тобі моє. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви сумних дощів. Знаю, що ти різні, знаю, що ти різним, а твої руки шипи, це ваші троян. Залишу у листі свою мрію про нас.
Света, это же твой внук, да? Или нет?
І навіть коли холод накриває
Давление поднялось.
Это твой внук?
навіки, знаєш,
Да.
Я
навіки, знаєш, навіки.
Хотя я
Пішки.
А ти тримала
Не важко, не важко. Не важко, як я проїхав.
а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Можно нас сфотографировать Да, давай.
Я тебе поцілував, закохався без край, якби торкнувся твоїх рук, так би напевно і пропав.
Чего?
Боже, кляте кохання, закипає моя кров, коли ти сказала но, я зрозумів, що таке любов.
Света, давай.
Очі поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими змила, і душу сильно засіла, кома поставиш на всю, все, що тобі я співаю, сльозами чистими вкрила, за те, що сильно любила.
Давай.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди, а ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій
Меня.
Опадуть пелюстки, залишаться тільки шипи. І спогади, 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 які зі мною завжди. Ці сльози ще до весни, а потім все як завжди.
Вот так, да, вот так.
Розквітнуть троянди, тільки лише нагадають колючі шипи. Покохай мене, як останній день, як горить зоря, покохай мене, ти дарував, але ще не знав, що забудеш ти запах тих троянд.
А ну-ка, встаньте, встаньте оба, да, встаньте. Фотографируй.
А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній. А ти тримала білі, білі, білі троянди, а твої очі красиві, як завжди. А ти тримала білі, білі, білі троянди. Я знаю, що бачу твій погляд останній.
Супер.
З якої сторони обійти?
Если это твой внучок, так ты.
Це клієнт, да? Клієнт, так. Все. Так, давайте ще пофотографуємось, да?